Доброго дня, друзі. Друзі, сьогодні ми поспілкуємося по такому важливому питанню, як що таке фізична особа, людина і громадянин. Тому що от до мене багато звертаються з, з, за роз'ясненнями. Ну, наприклад, одна, одна дівчина звертається і каже: я хочу заявити себе живою людиною, в статусі жива людина. Як, як, що ти думаєш з цього приводу? І я починаю їй роз'яснювати, що з якою метою, для чого, чому. Ну, от, ну, наприклад, от вона мені каже, ми там з Римського статуту всі мертві. Я говорю, добре, згідно Римського статуту, яка стаття? Не знаю. Далі питаю, а чому саме жива людина? Не може теж пояснити. Ну, у нас же термін такий невизначений. Далі приходжу на, на суд, у нас там один активіст заявляє, що він живий мужчина. Термін, що це таке? Суддя сидить, обалдевший, говорить, що це таке, не знаю, що робити. Я же, я живий мужчина, все, все на цьому. Другий придумали у нас теж активісти, придумали такий термін людина, в статусі людини. І от давайте ми от розберемось, що, що ж, що ж це значить, чому от такі питання виникають і де ж підміна понять. І так, давайте ми почнемо з Конституції. Зараз я от навмисно відкрию. І так, в Конституції це основний закон. В Конституції визначено тільки три поняття. Три поняття, які вони зафіксовані в Конституції. А саме, це особа, людина і громадянин. Тобто фізичної особи немає. Зрозуміло, так? Да? Тоді як в Цивільному кодексі вдруг з'являється фізична особа. Фізична особа. І, до речі, вона прописана. Да, кстати, я повертаюся до Конституції. В Конституції стаття третя зазначена. Зараз от я процитую. Стаття третя. Ну, щоб я довго не, там не шукав, стаття третя нам каже, що людина є найвища соціальна цінність у суспільстві. Найвища. Розуміло, да?
Так.
Вдруг цей статус понижається, і що нам каже Цивільний кодекс? Цивільний кодекс зазначає, що людина є учасником цивільних правовідносин. Тобто він дає роз'яснення, що людина є учасник правовідносинам і вважається за фізичною особою. Друзі, вдумайтесь, ну як людина може бути, ну, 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 сіл, ну з першої частини я згоден. А чому я не згоден з другою частиною? Вдруг почему-то являється не особою, там, ну, ну, наприклад, законодавство, там, там звук працює, тому що щось у мене спрацювало.
І так, от я згоден з першої частини. Стаття двадцять четверта Цивільного кодексу каже, що людина є учасник цивільних правовідносин. І чомусь законодавець додає, вважається фізичною особою. Друзі, ну це ж зараз ми до фізичної особи ще дійдемо. Чому от я, я з другої частини не згоден? Тому що у нас друг в Конституції не визначено термін взагалі, що таке фізична особа. Є особа. Тоді чому б законодавцю не усунути цей недолік, а, а не дописати, що вважається не фізичною особою, а особою правовідносин. Розумієте, далі ж ідемо. Далі він каже, що е, фізична особа здійснює своє право на підприємницьку діяльність за умовах її реєстрації в порядку встановленого законом. Далі, е, фізична осіб підприємців є відкрито, то-то, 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 фізична осіб та підприємці. І, і далі йде статус, статус поняття громадянина-підприємця, де визначається путь громадянина-підприємця, тобто не фізична особа, а громадянин-підприємця.
Яка стаття?
Це пункт три вісім, пункт з класифікації правових форм господарювання Д К нуль нуль два. Наказом Державного комітету України з питань технічного регулювання споживчої політики від двадцять восьмого травня дві тисячі четвертого року за номером дев'яносто п'ять. І от далі там іде поняття розшифровка правового статусу громадянина вже підприємця. Тобто нам не закон визначає, а визначає от, от наказ Державного комітету. Зараз я, я просто пройдусь по правовій базі, тому що мене питають, які статті, там, на які посилатися. От. Згідно Господарського кодексу позначається одно з видів суб'єктів господарювання. Це стаття п'ятдесят п'ять, сто двадцять вісім Цивільний кодекс, глава п'ята. І згідно частини першої сто двадцять восьмої України, і іноземці та особи без громадянства при здійсненні господарської діяльності в Україні користуються такими самими правами. Далі, згідно фізична особа, це стаття двадцять чотири, як я казав, Цивільного кодексу, вважається людиною як учасник правовідносин. І, а громадянин, який бажає, думайте, громадянин займатися підприємською діяльністю після проходження відповідних реєстрації процедур закону про державну реєстрацію, на що я вже казав, до свого статусу фізичної особи, який він набув з моменту народження, набуває додаткові ознаки підприємця. Друзі, от думайте. Тобто, Для чого я оце проговариваю? Тобто у нас народження от наших дітей вже із-за нашої з вами необізнаності определили в статус фізичної особи. А давайте ми згадаємо, що ж означає в міжнародному праві, е, такий статус. Статус з назвою фізична особа. І так, що?
Ни рода, ни племени. Ни рода, ни племени.
Сейчас давайте ми, ми посилаємося на норму права, тому що, знаєте, от я коли спілкуюсь е, з різними активістами, юристами, адвокатами, вони там щось несуть, розказують, то-то, то. Я говорю, норма права. Не може. Так я говорю, так а що ж ти тоді посилатися? А що ти посилатися? І так, а ми посилаємося на норми права. От, з боку нашого законодавства, зараз переходимо до міжнародного права. І так, Генеральна асамблея членів ООН від сімдесят сьомого року дала визначення поняття фізична особа, яка є громадянином. Визначення фізичної особи дано в приватному міжнародному праві глави шість пункт два, де зазначено, фізична особа – це іммігрант, тобто особа, яка не має правового зв'язку з цією державою, а тому не є її власником. Друзі, а тепер ми переходимо до самого головного. Не є власником. Вот де, на мою думку, зарита собака. Тобто, Цивільний кодекс, стаття двадцять чотири, було прийнято таким чином, щоб нас з вами позбавити частки національного багатства. Чому? Тому що там ми вже, е, е, ну, найвищий статус – це людина, друге – громадянин як член суспільства, е, який є в зв'язку з державою, і третє – фізична особа. У нас це питання от пішло якось криво. Тобто е, воно не відповідає міжнародним нормам права. А чому? Тому що от нас народження, замість того, щоб на наших дітей, на вас відкривати рахунок, де кожна е, людина, людина, думайте, це найвища соціальна цінність, що вона має? Природне право. Що таке природне право? Це забезпечити свою життєдіяльність. Це ж головне. Яким чином людина тільки народилась, вона може забезпечити свою життєдіяльність. Вона повинна мати свій рахунок. Тобто з дня народження кожна людина, дитина, ви вже в вашому віці, повинен мати свій рахунок, де йде частка від національного багатства. А у нас що происходит? У нас почему-то всі, всі ці права і повноваження, наші права і повноваження, от, от, друзі, Це дуже важливо. У нас нема обов'язків. От згідно Конституції, хто не розуміє, у нас тільки права і повноваження. Обов'язки тільки у тих, кому ми передали свої права і повноваження. Згадаємо преамбулу статті Конституції. Український народ – це громадяни всіх національностей, від імені якого виступає Верховна Рада. А що це значить, друзі? Вони що зробили? Вони підмінили поняття. Яким чином? Вони замість того, щоб винести на референдум Конституцію, вони таємно прийняли уночі, тим більше вночі. Но вони самі того не розуміючи, нам з вами, тобто українському народу, надали всі права і повноваження. У нас нема обов'язків ні перед ким. А у них тільки обов'язки. І ми можемо спитати у них. Розумієте? Ну коли люди не розуміють цих норм права, вони що? Впадають в такі крайнощі. Ну от, наприклад, я питаю, ну, от хлопці до мене звертаються, військові, і кажуть: Дмитро, от поясни нам, за що ми воюємо? Ну, там же ж дурні якісь там кажуть, що у нас корпорація, там то, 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 там що, там, що то. А я, про, я задаю просте питання. Ось, ось скажи, будь ласка, у тебе є, ти отримаєш частку від національного багатства? Ні. Далі, комуналку ти як військовий твої отримують безкоштовно? Говорить, ні. Добре, говорю, а землю там два з половиною гектара, як кожен громадянин, ти отримав? Ні. Ну так от ти за це і воюєш, говорю, щоб отримати це все. О, зрозуміло. Но те, що хлопці гинуть, нам треба там, вони захищають нас від, ну, від зовнішнього, а ми повинні захистити від зовнішнього, від внутрішнього ворога, тому що внутрішній ще страшніше, ніж зовнішній. Почему? Тому що олігархи, звідки вони взяли свої мільярди? От друг он, он піднімає питання щодо підвищення тарифів. А я питаю, а на яких підставах? Воно що, тобі належить? Воно якимось чином тебе стосується. А ти спитав у нас, у українського народу. Більше того, от, коли я піднімаю питання, мене там запросили надати роз'яснення, що таке національне багатство. Я, я пояснюю, а мені так на, на мене, мене починають ображати, що що ви дозволяєте? Кожен повинен сплачувати за електрику, за то-то, за газ, то-то, то-то. Я йому пояснюю, почекай, це ж наше національне багатство. Кому ти сплачуєш? З'ясовуємо, на які рахунки сплачують. Піднімаємо, робимо запити, а з'ясовуємо, ми сплачуємо на рахунки, невідомі приватні рахунки, що й вони йдуть в офшори. А що це значить, друзі? Ну, дивіться, от, національне багатство. Значить, якщо ви сплачуєте за комунальні послуги, комунальні послуги це що? Вода, водовідведення, газ, електричество. То ви повинні сплачувати на які рахунки?
Територіальних громад.
Совершенно верно, на рахунок територіальних громад. А чому? Тому що все майно, майно належить, є комунальною власністю. Запам'ятовуйте ці терміни. Є комунальна власність. А кому комунальна власність належить? Територіальній громаді.
Громаді.
Більше того, стаття, це у нас зазначена стаття сто сорок сто сорок три. Далі. А коли ж і на яких підставах от наше майно вдруг переходить до яких олігархів? Ну, наприклад, Ахметов. Робимо запити, з'ясовуємо, а ні, а ні на яких. У нього нічого немає. Так, друзі, якщо у нього нічого немає, яким чином він може нам там виставляти або піднімати тариф? От яким чином? Далі питаємо, де ж, де ж він бере електричний струм? Ну, дивіться, щоб нам щось продати, треба десь його взяти. А щоб його потім взяти, треба його потім куди-то, якимось чином передати. Згодні. І так, ТЕЦ п'ять, ТЕЦ шість, піднімаємо питання, що це стратегічні об'єкти комунальної власності? Комунальна власність, яка належить українському народу. Далі, а, я, а яким же чином? Нам, от мені кажуть, там є ринок електроенергії. Добре. Що таке ринок електроенергії? Тобто власник повинен що? Передати якусь кількість якимось чином. І тоді вже приватна особа, вона що здійснює купівлю-продаж і вже е, здійснює вже перепродаж. Думаємо. А власнику, а хто ж є власник? Стаття тринадцять нам зазначає, власник є хто? Український народ. Яким чином власник передав ринку енергозбуту, де е, вони нібито купують? Тобто ви, ви розумієте, яку в оману ввели весь український народ? Это, это таке шахрайство. І я про це кажу, ес бе у молчить, е, Генеральна прокуратура молчить, НАБУ молчить, е, хто там ще? І всі мовчать, як рот набрали. Президент, до речі, піднімає питання, що не можна піднімати тариф. Вдруг раз він змінює думку. От ми питались до нього прийти, нам кажуть, ні, не можна, воєнний стан, не можна пройти. Друзі, до чого ж, знову ж повертаємося до фізичної особи. І так, я розумію, що тривалий час нас вводили в оману. До речі, перше, перше, хто це питання підняв, я навіть сам не очікував, віруючі. А яким чином? Ну, от коли почали вводити ідентифікаційний Ви пам'ятаєте, да? Віруючі, ні, це печать дьявола. Ну, вони самі того не розуміють, вони зроз... вони підняли питання настільки, що фізична особа це не є громадянин. Ну вони ж не знали цього. Вони, ні, це печать дьявола. І, до речі, благодаря віруючим, кожен з вас може вийти з стану фізичної особи. Перше, що зробити? Відмовитись від ідентифікаційного коду. Друзі, от для чого я це проговорю? От мені кажуть, от, е, там,
А можна запитання? Відмова від ідентифікаційного коду – це все, звісно, добре, але в законі про громадянство громадянами України є фізичні особи. Так треба ще тоді від цього не до паспорта, від цієї мульки якось відмовитись.
ну, дивіться, е, все вірно ви кажете. Ну, до речі, я вам хочу сказати, як не прикро, що у нас досі відсутнє конституційне громадянство. Я думаю, ми з цього питання окремо поспілкуємось. Тільки декілька тез. Чому відсутнє конституційне громадянство? Ну, по-перше, громадянство, яке, ну, запроваджено, вона не відповідає акту проголошення незалежності. Чому? Тому що першого грудня дев'яносто першого року український народ створив свою державу, вдумайтесь, з повним, запам'ятайте, державним суверенітетом, з повною назвою Самостійна Українська держава України. Тобто класифікатор Самостійна Українська держава України. Тому що а піднімають паспорт, а там Україна. Друзі, а юридичні терміни не змінюються. А де ж взялась Україна? А все дуже просто. Законом, я вже казав про це, п'ятнадцять п'ятдесят чотири, сімнадцятого вересня, було змінена назва У С С Р на назву Україна. Но знову ж таки, Радя... Українська Радянська Соціалістична Республіка є класифікатор. Українська що? Республіка. А Україна це що? Класифікатору немає. Це що? Кінотеатр України? Чи, чи це супермаркет України? Розумієте? І вони дурні, ду, ну, я розумію, що вони не дурні, вони це навмисно робили. Я вже казав, що це є ознаки кримінального правопорушення. Подають заяву щодо зміни назви О О Н. Причому двадцять сьомого серпня дев'яносто першого року. Этот э, негодяй Зленко. Ми не встигли до нього дотягтись, тому що він у дві тисячі двадцять першому році помер. Но він стільки шкоди накоїв, що просто уму непостижимо. І от з цього часу, от, коли от, там активісти піднімають питання, Україна, а ні, це корпорація. Я говорю, так чого корпорація? Просто назва не внесена зміни в ООН. А назва повинна бути яка? Самостійна Українська держава України. Це одна історія. Друга історія. Чому ж я кажу, я кажу, не конституційно, немає у нас конституційного громадянства. А чому досі у нас не винесена Конституція на референдум? Чому? Там же повинно все бути прописано. Чи там преамбул, там же указано акт проголошення незалежності? Указано. Але ж у нас Конституція повинна бути яка? Зазначена Народна Рада України. Тобто вони вже тут підмінили. Розумієте? І вони що би, що?
З часу винесення на референдум Верховна Рада має що було? Саморозпуститись. Тому що це Верховна Рада У С С Р. А згідно закону про правонаступництво, пункт дванадцять, почитайте уважно, піднімете, що всі органи державної влади У С С Р діють до прийняття нової Конституції. Ось чому, друзі, вони не винесли на референдум, щоб не втратити свою владу. А що ж нам робити? Нам же треба якось свою частку повернути. От є певний алгоритм дій. Перше, це я вже вам пояснив. Це відмовитись від ідентифікаційного коду, внести зміни в паспорт, які саме, що ви е, дописати національність, українець. І от через суд, да, да.
Це через суд?
Звертайтесь. До речі, е, е, перші кроки е, наші, ну, от до мене звертались, я, я пояснив і, до речі, вносили зміни, доповнював паспорт громадянства. Але потім вони додумали і почали відмовляти, тому що люди вже ну, почали зразу вимагати частку свого національного багатства. <clears throat> Ну, без цих термінів це, ну, скажімо так, неможливо зробити. Чому? Тому що нас ввели в стан фізичної особи. Зрозуміло. Чому фізична особа? Це, згідно міжнародних прав, це є що емігрант. Тобто нас фактично зробили емігрантами на, на своїй же національній території. І тому вони запроваджують там такі-то Новоросії, Хазарії, такі-то ново, ті самі, Єрусалими. Розумієте? Чому? Тому що вони смотрять, ну люди сплять, люди не розуміють. Ми будемо далі на цьому заробляти гроші. Ми ще на вашій території створимо ще, ще свою якусь там державу. Вони ж створили, ну, як ті кажуть, корпорацію. А хто дозволяв вам створити корпорацію? Хто? Нічого не кажуть. От я, от я, от я питаю, говорю, от чого ти говориш корпорація? От, от чого ти взяв? Та от ну, у нас нема того, у нас нема того. А я говорю, ти дозволяв корпорацію створити? Ні, не дозволяв. Так чого ти говориш, що у нас на території є корпорація? Якщо є, є, є у тебе такі фактичні дані, значить, що необхідно притягнути тих осіб до кримінальної відповідальності. Тому що ви є суверенами. Друзі, зрозумійте, ми всі з вами після першого грудня дев'яносто першого року стали суверенами. Без нашої згоди і відома нічого не можна зробити. Зрозуміли? Но треба ж вміти цим користуватися. Тому що якщо ви не вмієте цим користуватись, люди впадають в краднощі. Статус, я жива людина, статус. Я що це таке? Друге, я те саме, живий мужчина. Другий, я там людина. Там. От що це таке? До чого? А якщо ми згадаємо, що Згідно статті двадцять четвертої Цивільного кодексу, що там е, громадянин є вже фізична особа, людина, людина, громадянин є, є фізична, і, і виходить, що ти сам себе заганяєш в статус фізичної особи. Якщо законодавство у нас визначено так, значить ти повинна або подати в Конституційний суд за роз'ясненням і скасувати ці, ці терміни. Чого ж, де от наші юристи, де фахівці, ніхто нічого про це не каже. Замість того, щоб чинити певні дії, у нас що робиться? Все навпаки. Придумати якісь статуси, якісь е, волевиявлення. Навіщо? Коли наше з вами завдання, задача що? Забезпечити свою життєдіяльність. Ми, ми в цей світ прийшли для чого? Для того, щоб себе і наших дітей розвивати, отримати якийсь досвід. А якщо у нас немає ресурсів, коштів, средств, яким чином ми можемо себе, себе підтримувати? Вот головна задача. І тому законодавець Конституції прописав, людина є найвищою соціальною цінністю. Але ж це ж треба було визначити за законом. Що значить найвища цінність? Значить, надо, вона що, володіє природнім правом, а природнє право що? Передбачає забезпечення життєдіяльності всіми необхідними ем, формами блага. Це національне багатство, там, ресурсами і, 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 і так далі. І, і, і не було б ніколи війни. А, а, а що ж трапилось? От чому от війна? Одні олігархи захопили один завод, другий, другий, третій те саме, і пішли між собою виясняти, де чиї. А чому я так кажу? Ну, друзі, от, читаю російську пресу. Коли вони зробили анексію Крима, знаєте, що перше вони почали робити там? Ділити наше з вами майно, яке ми не встигли взяти на облік. А яким чином? Там э, есть, э, как там, э, ГРУ і Ф С Б. І вони захоплювали і захоплювали дома, там, будинки, далі вот эти вот санаторії. І доходило, друзі, до військового стикнення. Розумієте, <laughs> за це майно, щоб вони захопили і потім почали між собою ділити. Там Іванов був замішаний, Шойгу, який все розворовував. Вот де собака зарита, вот де вони збагачуються за наші кошти, за наші ресурси. А громада повинна була взяти на облік. Громада повинна що було? Поставити питання. Ну дивіться, от Швейцарія. Чому на Швейцарію ніхто не, не напав? А ви знаєте, що майже у кожного другого у дворі знаходиться танк.
Дворі.
У дворі, да, танк знаходиться. Тобто людям є чим себе захищати. От я кажу, от, от дивіться, перший же день я пішов до як доброволець. Мені відмовили зброю видати. Почему? Ну, я вже про, про це казав. Я, я телефоную на гарячу лінію, кажу, ви що, здуріли? Видайте його зброю негайно. Наступний день вони викидають три машини зброї. Так я кажу, ви всіх повинні вже були озброїти. Всіх, кожен повинен отримати зброю. Кожен. А потім вони зброю, зброю раз створили Т Р О, а потім і забрали зброю. <laughs> Як так? Іде війна, чого це ви зброю збираєте? Ну вони ж там, знаєте, як, ну, типа, у нас український народ, типа, неадекватний, люди будуть себе стріляти. Друзі, ну, от в Америці, да, там теж ну, стріляють, ну, ну там у кожного дома по, по, по два, по три огнестрельных э, оружия. По два, по три. А у нас досі закон про, про зброю не прийнятий. Так якщо нема про, закону про зброю, на підставі яких прокурор, слідчі, то-то, то носять зброю. От на підставі яких? А, а з цього і починається, тому що люди що? Ввели в оману, що ми з вами фізичні особи. Так ми є суверенними, ми вирішуємо, отримати нам зброю чи не отримати, де вона повинна зберігатись. Ми з вами повинні це вирішувати. А щоб це питання вирішити, нам кожен з вами що повинен отримати частку національного багатства. І тоді ви самі будете знати, як цим розпоряджатися. Тому що стаття дев'яносто п'ята Конституції що каже? Бюджет розподіляється між ким? Давайте згадаємо. Між громадянами і територіальними громадами. Де ви бачили, щоб бюджет розподілявся через міністерства, відомства, якісь невідомі структури? Де ви це таке бачите? Нету такого в Конституції. А вони бюджет пілять і всі мовчать. Так почитайте дев'яносто п'яту статтю, друзі. Я думаю, ми на цьому зробимо паузу. Якщо є питання, я готов вам відповісти.